Доброго вечора, шановні поціновувачі футболу. Вітаємо вас у Києві на стадіоні «Динамо» імені Лобановського на останньому матчі третього туру української прем'єр-ліги. Луганська «Зоря» приймає криворізький «Кривбас» сьогодні у столиці України.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Кидання. Далеко-далеко у гру. Одразу спроба розігнати атаку від Юрчица. У регбійному стилі Кривбас просувається. Зараз поближче до воріт Зорі. Хороший момент може бути. Микитишин виконує навіс. І прекрасний шанс на перших же хвилинах цього поєдинку. Дуже хороша навісна передача. Дали можливість по флангу тут м'яч проштовхати. Два захисники ніби як були. Але трохи відтягнувся Кирило Дришлюк. Джуніора Рейса. Ну і прекрасний навіс. І Ліваль. Відіграв перший м'яч, ще одне хороше закидання. Парако, Парако, Парако пробиває. Сапутін на місці. Другий момент за одну хвилину виникає біля воріт Зорі. І Сапутіну зараз потрібно якось розбудити свою оборону, свою опорну зону. Дивіться, абсолютно нікого немає в опорній зоні. Просте забігання. А за спину Андерсону Джордану Башич намагається підстрахувати свого партнера. Ну і Глейкер Мендоса віддає просто прекрасну передачу на Парако. Підсумку розкішний шанс. Ще один був. Я вже спокійний, поки що Віктор Скрипник спостерігає за грою своєї команди. Ще один провал. Хороше закидання зараз від Твердохліба. Можна забивати! Відкриває рахунок Кривбас на дев'ятій хвилині цього матчу. Ну і тут треба відзначати усю атаку. Дуже швидку і якісну. Закидання від Твердохліба. Ну і прекрасний гол забиває Максим Задирака. Класно зіграно. Ну і знову питання, те ж саме відбулося, що в моменті з закиданням на Парако. Ризикована передача низом, намагався на Вакулу віддати в підсумку. На рівному місці м'яч втрачає Юрчец. Все класно обігрався в стіночку з Микитишином. Який прекрасний гол забиває Кривбас! Ну і що сьогодні з опорною зоною Зорі? Карлос Парако робить рахунок нуль два. Забиваючи свій другий гол у цьому сезоні. А Ян Юрчец набирає швидкості, обігрується з Микитишиним, вирізає передачу. Парако за спини. Якова Башича вибігає. Розкішний гол для Кривбаса. нуль два. Яков Башич. Парако перед ним. Башич діагональ запускає. Непогана діагональ. Є прийом від Слесара. Слесар вихід віч-на-віч. Слесар переграє голкіпера. До кінця Кемкін допрацював. Слесар відкидає передачу. Удар! Повз ворота м'яч летить. Який розкішний шанс!
Кемкін зробив максимум в цьому моменті. Слесар, чудовий прийом. Кемкін допрацьовує, зачепив м'яч. Ну і далі ідеальне скидання на Саленка. Той пробивав. Пробивав зрячий, він бачив, куди бив. Він розумів, куди треба бити. Інших варіантів розвитку атаки насправді не було. Класний поєдинок. Знову забігання. Немає положення поза грою. Петр Мічін з м'ячем. Чотири футболісти Зорі. Зараз і один захисник Кривбаса. Петр Мічін, передача. Який сейв! Як він це зробив? Ще раз дивимося. Слесар бачить, що там Будківський. Ну і просто в голкіпера пробиває Будківський. А Мендосу, Мендос, класне переведення праворуч. Микитишин, є трохи простору. Дуже близько від нього буде Жуніор Рейс. Микитишин один в один проти Жуніора Рейса. Микитишин йде передачу. Непогана позиція для Мендоси. Пробиває Глейкер. Цей удар заблоковано. Шанс для Зорі. Прекрасний шанс. п'ять чотири. Зараз може бути теоретичний вихід. Класна передача. Ну і він вихід віч-на-віч. Паралельним темпом несеться Будківський. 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 Гол! Нарешті! Зоря таки реалізовує ось цю високу лінію оборони Кривбасу. п'ять чотири, потім чотири в три був вихід.
Забиває двадцять восьмий номер Зорі Пилип
Пилип Будківський забиває свій перший гол у цьому сезоні.
один два.
Хороша робота Слесара, віддає він. Цього разу вчасно передачу. І Будківський робить рахунок один два. Рано чи пізно ця висока лінія мала дати збій. Ну а цього разу просто всією командою Кривбас кинувся в атаку. Шевченко низом, класна передача, у підсумку проходить Задирака! Пробиває Сапутін на місці. Задирака! І рахунок стає один три у цьому матчі. Сандер Сапутін пробував показати, що там був офсайд, але офсайду не було. І два сейви не вдається зробити голкіперу Зорі.
М'яч у ворота Зорі забиває Максим Задирака.
Перша, певно, за півгодини атака Кривбаса закінчується забитим голом від Максиму Задираки.
Рахунок один.
Першим м'ячем Кирило Дришлюк. Жуніор Рейс. А Дришлюка. То хороша передача на Жуніора Рейса. В один дотик на Петра Мічина. Мічин пробиває! Кемкін рятує на добиванні! Встигає допрацювати. Пилип Будківський далеко від м'яча. Будківський п'ятою не зачепив. Яка паніка зараз була. Але Кривбас відбивається. Ну і порушення правил з боку гостей. Ян Юрчиц підсів під суперника.
Ще раз дивимось цей момент. Класно розігнали в один дотик, чотири передачі. Мічин знаходить удар, Кемкін тягне, слесар не встигає зовсім трохи. Ризикувати не хотів слесар, міг стрибку якось сильніше пробити, але я розумів, що Кемкін на цей м'яч кидається. Ох, яка передача зараз проходить на Петра Мічина. Мічин виривається вперед, підкот дуже небезпечний, але якісний Мічин на Слесара. Слесар пробиває знову Кемкін! Фантастика. Ще раз дивимося у падінні передача. Тут дуже ризикований, але якісний підкат від Боржеса. Ну і Кемкін ріже кут. двадцять ударів на дві команди. Ну і, а на жаль, цей поєдинок зараз буде перерваний. У Києві оголошена повітряна тривога. Ще одне закидання. Є удар в дальній кут і забиває Зоря! Після кутового рахунок стає два три. Стандарт приносить успіх. Пилип Будківський. Дубль сьогодні від капітана. Ще раз дивимось. Будківський тут відірвався від опікуна. Максим Задерака проти нього грав. Точна передача є, хороше перехоплення від криворізької команди. Каменський непогано відпрацював. А зараз закидання на Слесара. Слесар проти Боржеса. Ще одне забігання. Рикошет не туди, куди треба зараз для Кривбаса. Пилип Будківський. Класна передача від нього. На Руана. Руан під ліву ногу. Руан б'є. Кемкін! Рятує свою команду знову Кемкін. А нас потрібно зупинити гру. Атака Зорі триває. Ще один навіс. На дальній кут виграється боротьба! І удар! Тут є на лінії захисники. Продовжується атака. Ще один навіс. Немає удару. Відбивається Кривбас. Зоря тисне далі. Ну і зараз подалі. І на цьому все. Оце так футбол!
На газоні Кривбас всім складом, як і футболісти Зорі. Оце була рубка.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.